У Сполучених Штатах суддя, розглядаючи цивільний позов генпрокурора Нью-Йорка Летиції Джеймс, постановив, що 45-й президент цієї країни Дональд Трамп роками вдавався до шахрайства, будуючи імперію нерухомості, інформують міжнародні інформаційні агентства, такі як Associated Press і Reuters. Суд визнав, що колишній глава Білого дому та його компанія ввели в оману банки, страхові компанії тощо.
These people on January 6th, some of them never even went into the building and they're being given sentences.
Так, його активи були значно переоцінені, а чистий капітал перебільшений на паперах. Використовували це для укладання більш вигідних угод. Крім вихваляння своїми багатствами, Трамп, його основна компанія Trump Organization та її керівництво неодноразово брехали у своїх річних фінансових звітах.
1 year from now, each of you will vote in the most important election. The this election decide whether America will be ruled by Marxist, fascist, or communist tyrants who want to smash our Judeo-Christian.
Усе це дало змогу Дональду Трампу стати політичною силою, йдеться в інформаційних агентствах. Загалом проти Трампа висунули 91 звинувачення у 4 кримінальних справах. Екс-президента Америки звинувачують у незаконному поводженні із секретними документами, спробі фальсифікації результатів виборів та незаконному витрачанню коштів, зібраних на президентську кампанію. Але сам Дональд Трамп так і продовжує свою передвиборчу кампанію для участі у виборах президента США, які заплановані на 5 листопада 2024 року.